Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо знімати навчальне відео для початківців, і цього разу дуже актуальна та гаряча тема – як стріляти з AR-15 всього за 5 хвилин. Нагадую, що правила безпечного поводження зі зброєю обов'язкові для виконання. Це найбюджетніший карабін на базі AR-15 на українському ринку на даний момент – Voodoo Witch Doctor. Це дочірня компанія Adams Arms, виробника топових поршньових арок. За досвідом бійців, більшість цивільних карабінів нормально працюють з військовими патронами, а на Voodoo ви навіть можете побачити напис 5,56 НАТО. AR-15 або просто арка – це самозарядний карабін. Тобто для того, щоб зробити постріл, вам всього лише потрібно натиснути на гачок, а далі карабін все зробить за вас і перезарядиться для наступного пострілу. Для того, щоб він стріляв, його спочатку потрібно зарядити. Для цього ми беремо магазин, який йде в комплекті, і заряджаємо патрони по одному. Ніколи не заряджайте максимальну ємність магазину, тому що його потім буде складно приєднати. Беремо карабін за рукоятку правою рукою, а лівою рукою ми вставляємо магазин в шахту карабіна. Потім смикаємо його вниз, щоб перевірити, що він дійсно вставився, тому що це класична ситуація, коли у початківця магазин випадає перед початком стрільби через те, що він його не дуже надійно вставив. Після цього беремо за рукоятку зведення, ось вона, і відтягуємо назад. Потім відпускаємо, не супроводжуючи. Якщо ми будемо супроводжувати рукоятку, то патрон може не податися. Патрон у патроннику, і нам потрібно поставити зброю на запобіжник. Переводимо ось цей важіль в положення з перекресленою кулею. А щоб постріл відбувся, переводимо його в зворотнє положення. Перед початком стрільби важливо відрегулювати приклад під себе. Не забуваємо про навушники. Виводимо зброю на рівень очей. Основне зусилля утримання у нас це ліва слабка рука, права рука у нас для натискання гачка. Потім ми фокусуємось на наших прицільних пристосуваннях. У мене це коліматор. Фокус у нас завжди або на мушці, або на марці коліматора, або на сітці прицілу. І плавно натискаємо на гачок і робимо постріл. Якщо ви будете смикати гачок, то можете зірвати постріл, і куля піде зовсім не туди, куди ви цілилися. Для того, щоб зробити повторний постріл, все, що вам потрібно зробити, це натиснути на гачок. Швидкість стрільби залежить тільки від того, як швидко ви можете натискати на гачок.
Після того, як ви закінчили стріляти, потрібно розрядити зброю. Спочатку від'єднайте магазин. Для цього натисніть кнопку скидання магазинів, яка розташована тут. Потім потягніть за рукоятку зведення, щоб перевірити патронник та викинути патрон, якщо він там є. Зробіть холостий спуск у напрямку мішени, щоб ще раз перевірити, що зброя розряджена. Є ще один елемент, який вам потрібно вивчити – це затворна затримка. Коли патрони в AR-15 закінчуються, затвор залишається відкритим, щоб ви бачили, що потрібно змінити порожній магазин на повний та щоб пришвидшити цей процес. Заряджаємо магазин з одним патроном. Роблю один постріл. Зброя стала на затворну затримку. Після цього я скидаю порожній магазин, використовуючи кнопку, про яку я вам вже розповідав. Вставляємо новий магазин. Смикаємо його вниз, щоб перевірити, що він вставився. Натискаємо на важіль скидання затворної затримки. Патрон подався у патронник, ми готові до стрільби. Також ми можемо поставити зброю на затворну затримку примусово. Для цього ми спочатку розряджаємо карабін, виймаємо магазин, потім відводимо рукоятку назад, щоб викинути патрон, і в цьому положенні натискаємо на важіль затворної затримки. Рукоятку просто вставляємо назад. Все, карабін на затворній затримці. Це зручно, коли нам, наприклад, потрібно вставити магазин та зарядити перший патрон у патронник. Що ж, вітаю! Ви навчилися стріляти з AR-15. Тепер залишилось навчитися влучати. Напишіть в коментарях, про що б ще ви хотіли побачити навчальні відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайк. До нових зустрічей!